Добрий ранок, друзі. Друзі, готую собі сніданок. Готую овочі із печінкою. Нарізала ось уже цибульки. Цибулька в мене протушкується. Тоді буду додавати інші овочі, друзі. Накрию кришечкою, нехай тушкується. Так, мої хороші, цибулька протушкувалася. Тепер я добавлю морковку. Цибульку я багатенько нарізала, три цибулини. Друзі, цибуля в мене хороша, але вона в мене погано зберігається. Я бачу, що буде погано зберігатись. Ну нічого. Будемо її вживати. Так, друзі, висипала я морковку. І тепер нехай тушкується. Ось, закрила. Закрила вже кришечкою, отак, і нехай. А тепер буду додавати кабачок. Як же без нього, аж ніяк. Ну, я, друзі, заразом добавлю і перчик солодкий. Так. Тепер перемішаю. Я ще не солила. Я колись робила паштет, печінка й овочі, збивала блендером. Ну, сьогодні в мене буде овочі із просто з печінкою. Я просто хочу овочі. Я дивлюся, якщо в мене що жидкості мало на дні, щоб не пригоріло, я вам казала, що я потрішку тоді додаю води. Ну так, мілілітрів, може, по п'ятдесят. Я не багато зразу додаю. О, нехай тушкується. Накриємо кришечкою.
Тепер, мої хороші, буду додавати помідорчики. Помідорчиків я небагато додавала. Перемішаю. Ну, я думаю, що я заразом, мабуть, добавлю, друзі, печіночку. Тоді хай воно в мене все тушиться. А печінка в мене вже відварена. Я її порізала. Отак. Так, і тепер я трішки посолю, я вже трішки солила. Щас посолю. Не наготувала, щас я не наготувала, друзі, заранче спецій. Так, добавлю щас паприки копченої трішки. Так добавила хорошо вроді би. Так, добавлю ще ось приправки такої. Перемішаю. Нехай трошки потушкується, я наготую часничку. Тепер уже й помідори там сок пустять. Так, мої хороші, це хай воно протушкується. Щас, а я тим часом начистю чесничку. Накрию кришечкою, нехай тушкується. Добавляю чесничку, лаврового листику я добавила. Так, я небагато трішки добавлю, а тоді буду куштувати, подивлюся, що ще додати. Можливо, тоді ще добавлю. Хорошо перемішаю.
То хай ще трохи протушкується і буду виключати. І чуть не забула про петрушку. Ну як же без неї, друзі? Петрушечка ж повинна пахнути. От так. О. І оце вже все. На смак я пробувала все тут нормально, як для мене, як для мене. І оце, друзі, вже моє блюдо таке готово. А це, друзі, мій сніданок. Печінка з овочами і цикорій з молоком. Друзі, всі, хто зі мною сніда, всім смачного. Ви подивіться на оцю дівчинку, що виробляє. Приїхала ось возиком. Я її на силу передвинула, не дає, навіть не дума підніматися, щоб я проїхала, да? О, Алі, воно сонцем вже погано видно. Ну, <laughs> це, оце така в нас, оце така в нас дівка, вона привикла біля ступеньок, завжди лежить, да? Да. Алі. Друзі, сейчас я вам зроблю свою розпаковочку і скажу ціни, що в нас по чому. Так, мої хороші, оце взяла мінтой, дві рибини, хороші рибини, величенькі, по сто сорок п'ять кілограм. Тут більше кілограма, ну чек я не взяла в них. Так, а оце взяла у фермерському у нас окорочко по сто двадцять п'ять гривень. Ну, вони окорочка мені там подобаються. В основному м'ясо ми беремо у фермерському. Вони такі жовтенькі, хороші. Тут я ось пакую їх і в камеру. Це, друзі, взяла перцю. Я закривала і ще хочу закрити. Перець у нас двадцять шість дев'яносто, я дивлюся. Ось на ціну дивлюся. Так, мої хороші, взяла помідор. Помідори дома маленькі, ну це таке хоч більші трохи. По двадцять сім п'ятдесят.
Сир взяла по триста шістдесят, хотіла казати по тридцять шість, господі, забудь такі ціни, по триста шістдесят кілограм, тут пів кілограма. І взяла конфетів у возу, бо вже там ваза пуста, а я знаю, що вони такі більш-менш так, їм подобаються такі. Оце взяла ось еклери. У нас еклери по двісті сімнадцять кілограм. Ну, тут триста грам на шістдесят дев'ять гривень, шістдесят дев'ять сорок чотири. А це жувательні взяла по сто дев'яносто одному, там двісті грам на сорок два. Оце, дорогенькі, такі у мене покупка така. Так, мої хороші, вийшла в малинник. Оце малинника в мене таке осталось. Колись Онічка, я думаю, вона мене дивитиметься, казала, та у вас тут цілий малинник. Оце від забору малина була. Оце, друзі, ото, оце поки. Оце те, що залишилося. Що показувати, як треба показувати те, що робиться. Це осінню так. Друзі, скільки гробака. І при тому же я сижу все время на однім тим самим місці. Мене діти кажуть, на що ти його садиш? Кажу, що було? Ну, це з весни, да, я збирала. І варення зварила, і їли, скільки хто хотів. Трохи заморозила, а це ось все довикопую. Це не за, не за один день я його викопую. Оце ось залишилося два рядочки такі. Та я бачу, воно і тут жовті є, так що й тут прийдеться викопати. І поки я садити не буду. Тут малина. Кажуть, на що ти її садиш? Та щоб їсти, та піди купи баночку. Ну, друзі, одне діло купити баночку, а друге діло, як воно своє. Я ось дивлюся. Зараз я вам покажу ось. Нахилилась, та я вже їй нічого не роблю. Що робить? Ось. Подивіться, яка хороша, які ягодки. А тут в мене такі сорта були хороші. Там далі була полка, а отут рання якось була, не знаю навіть назви. Ну все, вже, вже, друзі. Оце я час викопаю, подивлюся, що. Тут уже я не раз його й полола, ну. Оце такі в мене справи. На сьогодні свою роботу в малиннику, якщо можна так назвати малинник, я закінчила. Повикопувала трохи, трохи залишила, ну я бачу, що ще прийдеться це довикопувати. А потім цей портулак, як він уже мені, я не знаю, говорять, що він корисний, і люди його їдять. Може, він і корисний, друзі, не проти, ну він мене вже достав, і мені вже на нього дивитися не хоче, не то, що їсти. А далі ось Далі ще, ну це не на сьогодні, то буде колись. <laughs> Колись, може, сама, може, з вами щось зроблю, не знаю. Річ у тім, що діти мене воспитують. Вони не хочуть, щоб я тут лазила, я скажу чесно. Вони кажуть, що краще йти десь погуляти, десь піти. А мені, друзі, більше тут задоволення придає. Ну, десь піти зустріти, всі питають, як діло? Ну, так, як діло? Зараз у всіх хорошо. Яке діло? І ти, мій возраст, чи як сказати, про що балакають? Про болячки, про політику та ще якесь. Ну, про що ми хороше зараз балакаємо? А я тут пішла собі потихеньку, зробила, що зараз піду в двір. Мене це приносить, мені задоволення приносить. Не люблю я дивитися, хто до кого прийшов, хто що робить, хто що. Можливо, і в мене таке буде колись наступить. Ну, зараз, зараз так. Таке, друзі, діло. Люся біля мене, вона мене не покидає. Тут угорі ось бузина, не знаю, люди щось, може, роблять з неї щось. Ось яка гілка хороша. Раніше, я знаю, бабуся, царство небесне, варення варила, а зараз, друзі, я не знаю, мабуть, ніхто таке й не робить. Мої хороші, прийшла від малинника, умилась і буду обідати. А на обід у мене холодець, я вчора варила на куриному бульйоні, і грушки. Грушки я в ящику взяла, як ви бачили, де заготовляла. Оце дві знайшла такі жовтенькі, а скільки? Шість, шість викинула гнилі. Погано зберігаються, ну нічого. Так, друзі, і всі, хто зі мною обіда, всім приємного апетиту, всім смачного, друзі. І буду говорити вам до побачення, друзі, здоров'я, миру, всього вам найкращого.